Вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, е, де можна заробляти непогано е, в U S D T. Е, Мінімальний вход всього п'ятнадцять доларів. Дивіться, друзі, для того, щоб зареєструватись, можна зайти по електронній пошті, можна зайти по номеру телефону, друзі, як вам угодно. Вводимо пароль, е, адрес електронної пошти, пароль. Код приглашення у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також, друзі, ви тут можете вибрати ось мову. Е, кому яка, в кого яка, друзі. Е, також дивіться, е, є техподдержка. Тобто, дивіться, є канал один, канал два, є техподдержка. Кому, друзі, цікаво, можете е, зайти, подивитися без всяких проблем. Е, і так, давайте, друзі, перейдемо в мій аккаунт, зараз я вам все покажу, розкажу. <clears throat> Обязательно будемо перевіряти його на виплату. І так, друзі, дивіться, добро пожаловать на инвестиционную платформу G I A. Единственный официальный сайт, официальный канал, то есть онлайн-сервис, время получения дохода от обновления платформы двенадцать часов. Е, Дивіться, V I P задача сто двадцять днів. Е, Повторное участие можно принять по истечению срока. Дивіться, мінімальна сума вивода п'ять доларів у нас тут составляє. Е, Пригласите друзей пополнить счет на п'ятсот п'ятдесят вісім доларів США, і ви получаєте один щасливий виграш со случайними наградами. То есть, друзі, можете виграти вісім, від восьми доларів получається до восьмисот шістдесяти восьми. Далі, дивіться, е, інвестиція вісімнадцять U S D T, единственный доход п'ять доларів, V I P два інвестиція дев'яносто шість, единственный доход дев'ятнадцять доларів. Е, Ежедневный доход, друзі, извиняюсь. V I P три е, інвестиції п'ятсот вісімдесят вісім, ежедневный доход сто сорок два і так, друзі, далі. То есть. Ось можете подивитися. Е, Дивіться, за приглашення пользователя у нас є А, пользователь Б і пользователь Б. Тобто вносить, якщо тисячу доларів, друзі, пользователь А може отримати тринадцять відсотків, це сто тридцять доларів. Непогано так, друзі, можна. Далі, дивіться, уровень В. Е, у нас виходить, якщо команда зайде на тисячу доларів, ви отримуєте тридцять. І уровень Д е, отримуєте два, тобто двадцять доларів. І так, друзі, давайте перейдемо далі по проекту. Тобто, ось дивіться, можете подивитися тут по віпам. Тобто. І так, дивіться, для перезарядки. Кому цікаво, хто хоче зайти на проект, нажимаємо перезарядка. <clears throat> Ось, друзі, копіруємо адрес поповнення. Я вже поповнився на вісімнадцять доларів. І в течение від трьох до двох минут, е, після того, як ви поповнили, нажимаєте "Поповнення счета завершено", і кошти, друзі, поступають вам на баланс.
Отзивати, друзі, потім я вам покажу. Дивіться, профіль компанії, тобто зайти можете почитати. Ось, дивіться, мій VIP один розблокірований, тобто можна заробляти вже. <clears throat> І так, давайте, друзі, дивіться, у мене на балансі на даний момент вісімнадцять доларів. Давайте зараз перейдемо на мої задачі, на виповнення задач. Ось у мене одна задача, дивіться, друзі, на п'ять доларів. Нажимаємо "Завершить", чекаємо, доки задача моя завершиться. Все, мої завдання ось завершені, виповнені. Дивіться, я отримав п'ять доларів. Давайте покажу вам, друзі. Ось у мене п'ять доларів, я їх зможу вже заказувати на виплату. І так далі, давайте пройдемося по проекту. Дивіться, ось моя команда. Ви можете приглашати в команду, друзі, я вам показував, і отримувати доход. Якщо ваша команда вложе, ви отримуєте стабільний доход. Тобто, дивіться, тринадцять, три і два відсотки. Чим більше людей пригласите, тим більше, друзі, заробите. Далі давайте пройдемося по віпам. <clears throat> Ось у нас VIP один. Я буду отримувати ежедневну прибыль п'ять доларів. Общая прибыль шістсот, тобто вход вісімнадцять доларів. Далі VIP два. Е, е, вход всього дев'яносто шість доларів, тобто ежедневная прибыль дев'ятнадцять, общая прибыль дві тисячі двісті вісімдесят. І так далі, друзі, дивіться, VIP три, то есть п'ятсот п'ятдесят вісім, VIP чотири у нас тисяча шістсот шістдесят п'ять, ежедневная прибыль п'ятсот двадцять п'ять, то есть VIP п'ять, VIP шість, друзі, ось дивіться, кому цікаво, можете подивитися, то есть VIP сім, VIP вісім. Чим більша сума інвестицій, друзі, тим більше ви заробляєте, це понятно. Ось тут у нас де показується, то есть, сервіси, ну, якщо вам, друзі, щось непонятно, можете завжди обратитись в техподдержку. Тут у нас тут показується увідомлення про виплати. Так, дивіться, друзі, тут ми теж можемо зробити перезарядку з кабінета. Е, отзивати, ось мій счет. Давайте подивимося, друзі. Ось у мене на балансі е, п'ять, получається, доларів, яких я буду заказувати. Ось мої фінансові записи. Е, счет для виводу, ось дивіться. п'ять доларів, то есть. Е, ось тут передача, друзі, то есть, ну, це хто хоче, може кон- конвертувати. Я, в принципі, не буду конвертувати. І так, друзі, давайте закажемо виплату. Давайте перейдемо на мій кошелёк і будемо заказувати виплату з проекту. Зачекайте, я, друзі, введу пароль. І так, дивіться, у мене два і чотири на балансі. <clears throat> Ось я сьогодні вже отримав доход, ну це з другого проекту. Ой, давайте вернемося назад. Так, нажимаємо, друзі, "Отримати", копіюємо, вертаємось назад. І давайте будемо заказувати виплату. Виплата приходить швидко, без всяких проблем. Зараз я вам, друзі, покажу, я хочу провірити його. Кому цікаво, можете заходити до мене на Telegram-канал. Там обов'язково, друзі, ви знайдете виплати з проекту. Тобто, е, також дивіться, тут у нас ще є, друзі, подарки. Тобто ви можете отримувати подарки, якщо вам буде доступно. Е, Ось, дивіться, нажимаємо на подарки, дивіться, тобто, бачите, в мене нуль. Якщо ваша команда вложить, виходить п'ятсот п'ятдесят вісім, е, ви зможете отримати будь-який з цих доходів. Тобто, кому цікаво, друзі. І так, давайте нажмемо на вывод. Ось, дивіться, в мене доступно на балансі п'ять доларів. Нажимаємо п'ять.
Вводимо адрес кошелька, <clears throat> той, що ми скопірували. І давайте, друзі, закажемо виплату. Подтвердить нажимаємо. Все, чекаємо, доки виплата поступить мені на баланс. Дивіться, вывод средств успешен. Все, чекаємо, друзі, доки мій кошелёк просигналізує, що виплата мені вже поступила. Е, Дуже цікавий проект. Я ж кажу, кому цікаво, можна заходити, заробляти без всяких проблем. Е, Ось, друзі, дивіться, виплата вже мені доступна. п'ять U S D T прийшло мені вже на баланс. Е, Ось увідомлення. На даний момент, бачите, увідомлення ще не показує, ну воно таке буває. Ось, дивіться, виплата мені доступна. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Зараз я вам все покажу. Е, Зараз, друзі, я введу пароль. І так, друзі, ось ми перейшли на мій кошелёк. Дивіться, в мене сім і чотири вже. Тобто сім і чотири U S D T, дивіться. Е, проект платить без всяких проблем. Дивіться, в тринадцять двадцять вісім, зараз тринадцять двадцять дев'ять, тобто кошти прийшли моментально. Кому цікаво, заходьте, друзі, заробляйте. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.